Почалися пожежі в тимчасово окупованому Луганську. Центр протидії дезінформації зазначив, що там палала логістика росіян, були удари і по Донецьку. Кримський вітер повідомив про можливе знищення зенітно-ракетних комплексів окупантів С-300 та С-400 і радару на Керченському півострові. Там зафіксовані пожежі. Були удари і по території Росії, зокрема Саратов та Енгельс атакували десятки дронів. Я ж нагадаю, що в Енгельсі базується стратегічна авіація країни-агресорки. Через атаку зупинили роботу аеропорти Саратова, Ульяновська, Казані та Нижньокамська. До речі, що важливо говорити про те, що ми можемо не лише бити по тимчасово окупованим територіям, які відносно поруч, якщо говорити про Донеччину, Луганщину, так само і Кримський півострів, а так само можемо тримати під контролем, і про це говорять партизани з руху АТЕШ, новостворену, новозбудовану залізницю з Російської Федерації до Криму через Донецьку область. Це теж дуже важливо. І Керченський міст повсякчас через удари ГУР і СБУ дронів, він періодично зупиняється, то тут можна говорити вже про проблеми із російською логістикою. Але так само ми б'ємо і по території Російської Федерації, і Іжевськ, тому є доказ, справді ювелірна робота на 1300 кілометрів, хоча раніше були і значно більш далекобійні удари. Андрій Коваленко, керівник Центру протидії дезінформації, долучається до ефіру. Ми вас вітаємо.
Вітаю вас.
Ну, от щодо цієї цитати вашої, вона ж вам належить, ювелірна і точна робота. Як ви прокоментуєте те, що, ну, хоча, знаєте, в контексті Іжевську росіяни визнали, що все ж таки приліт був здійснений лютим, але, наприклад, якщо говорити про Донеччину, Луганщину, то росіяни одразу сказали, що били західним озброєнням, нібито Шторм Шедоу. Як ви прокоментуєте, в принципі, наші спроможності і те, що російська сторона, їх блогери намагаються всіляко нівелювати наші спроможності?
Ну, по-перше, немає нічого невідомого для нас з того, що робить ворог, де він розміщує особовий склад, штаби приховані, деякі підприємства виробляють гарпії, наприклад, ну, от купол, куди прилетіло в Іжевську, та ЗРК «Тор», Донецьк, ну, будемо так говорити, штаб, де було значна кількість російських офіцерів, в тому числі Луганськ, логістичні, будемо так казати, спроможності ворога, в тому числі паливно-мастильні матеріали, які ворог постачає безпосередньо на фронт і забезпечує угруповання військ, яке проводить наступальні операції на Сході, зокрема, і також на Харківщині в тому числі. Відповідно, Крим, в тому числі, низка зараз от логістичних можливостей ворога, які він накопичував для того, щоб збільшити інтенсивність атак на землі саме на території нашої країни. Відповідно, це вибивається. Військово-промисловий комплекс так само вибивається, підприємства, задіяні у виробництві як БПЛА, так і, знову ж таки, систем протиповітряної оборони, так і, за великим рахунком, підприємств, які виробляють знову ж таки, техніку ремонтують, компоненти для певної техніки виробляють, технологічні там мікросхеми там і так далі. Тобто, ну, для РЕБ в тому числі. Тобто планомірна робота, вона проводиться регулярно. Те, що воєнкори їхні занижують щось, ну вони, це робота у них така, вони будуть завжди все занижувати, але, повірте, все досить професійно відбувається з нашого боку.
Пане Андрію, якщо говорити про російську пропаганду, то зараз які наративи ви там чуєте в контексті цих вибухів на тимчасово окупованих територіях? Тобто які найбільші відмазки, фейки і, ну, на кшталт куріння в невстановлених місцях? Що там зараз вони використовують?
Ну, за великим рахунком, стосовно прильотів, вони намагаються, знову ж таки, розповідати, що уламки. Ну, це традиційна історія, здебільшого уламки і так далі. І намагаються визначати там, чим били, як били. Ну, головна пропаганда стосується того, що росіяни продовжують розповідати, що вони здатні ледь не Одесу захопити, що вони здатні вже зайти в Дніпропетровську область і ледь не на Дніпро наступати, що у них безмежні можливості наступів. Втім, поле бою демонструє, що на низці ділянок їх вдається зупиняти. На багатьох ділянках у них, звісно, перевага в особовому складі, виключно за рахунок життів своїх російських солдат їм вдається проходити на метри вперед. Але це зовсім не той темп, який стоїть у їхніх планах, тому що в планах росіян одне – захоплення Покровська ще в 2024 році, а в реальності ми всі бачимо, що по флангах Покровська вдається наносити втрати ворогу. От. Але пропаганда їхня фокусується на безмежних можливостях, так би мовити, російської армії, на тому, що ледь-ледь, от трошки нібито і фронт вдасться проломити, але це все ми з 2023 року, до речі, чуємо, і воно не справджується завдяки силам оборони і завдяки нашій нації.
Ну, направду, не так сталося, як гадалося у росіян на українському фронті. Це на підтвердження тому є і ситуація на фронті, зокрема в зведеннях Генштабу і коментарях наших військових, і ви це підтверджуєте, але так само і на зовнішньополітичному, такому дипломатичному треку росіян у Путіна безпосередньо його оточення теж чимало проблем. І тут можна згадати і Вірменію, Пашинян на них ображений за непідтримку в Карабаському конфлікті, і проблеми з Токаєвим щодо Казахстану. І от тепер вже конфлікт такий досить серйозний між Москвою, значить, між Росією і Азербайджаном, та й багато-багато інших таких треків. Чечня демонструє, що закон Російської Федерації абсолютно їх не цікавлять, і вони ладні робити там все, що завгодно.
Давайте поговоримо про ситуацію в Азербайджані, адже там затримали двох агентів ФСБ, які працювали в кремлівському виданні «Спутник». Про це повідомляють місцеві ЗМІ. Баку призупинив діяльність російської агенції ще в лютому, нагадаємо. Ну і редакція тоді ігнорувала це рішення і продовжувала роботу. Раніше парламентська делегація Азербайджану скасувала візит до Москви, а Баку заборонив усі культурні заходи за участю росіян. Причиною назвали демонстративні вбивства та акти насильства щодо азербайджанців, скоєні правоохоронними органами на етнічному ґрунті, а також системний характер цих випадків. 27 червня в російському місті Єкатеринбург відбулися масові затримання громадян Азербайджану за справами 20-річної давнини. Під час рейдів вбили двох людей, ще кількох поранили. Захист заявив про катування затриманих. І тут в мене питання, пане Андрію, одразу до вас. Чи є це якимись маркерами того, що така собі єдність і підтримка на тлі там не всередині Росії, а на тлі колишніх республік-союзниць, да, вона дещо валиться у лідерів цих країн Центральної Азії та інших, можливо, десь вже і терпець починає обриватися, і відтак перспективи такої взаємодії не досить райдужні для московського кремлівського керівництва.
За великим рахунком, Росії немає ресурсів на те, щоб підтримувати свій вплив у Центральній Азії. Це факт. Азербайджан має чудові стосунки з Великою Британією, з Туреччиною, має низку партнерських угод і низку інвестицій. І Азербайджан вважає, що Росія відмовляє йому в суб'єктності, тому що Росія так ставиться до всіх колишніх радянських республік. Росія не вибачилась і не понесла практично жодного, знаєте, якогось там покарання нормального за збиття літака азербайджанських авіаліній. Я просто хочу це нагадати. Вони так і не визнали, що це була виключно вина їхніх ЗРК і помилки їхніх військових. Вони продовжували маніпулювати тим, що це нібито там десь Україна ледь не причетна до цього. І за великим рахунком Росія тікала з Карабаху в свій час, Росія виводила миротворців, так би мовити, з Казахстану, Росія здала Асада в Сирії, Росія зрадила Іран за великим рахунком, але виключно ще й від того, що у них немає ресурсів. І всі зараз бачать, що Росія не є глобальним гравцем, яким дуже хоче бути. Глобальними гравцями зараз є Сполучені Штати Америки і Китай. За великим рахунком, з одного боку, це такими глобального масштабу. І регіональними ключовими гравцями, особливо на яких орієнтується Азербайджан, в даному випадку там Туреччина є, яка має значно більше впливу і можливості, ніж та сама Росія. Тому Азербайджан дуже правильно себе поводить у стосунках з Росією, демонструючи певні слабкості цієї країни. Ну, це можна тільки вітати. Вони таким чином дають приклад певним національним меншинам, які проживають на території Росії, які могли вже бути мешканцями незалежних республік, утворених в майбутньому на території Росії, там Татарстан той самий та інші, що без Росії цілком може бути нормально. Але це справа років. Будемо, звісно, дивитися, спостерігати, десь, можливо, щось робити.
Ну от, пане Андрію, ми зараз щойно бачили на екрані кадри з азербайджанського телебачення. Там ведучий дуже різко засуджує Путіна і фактично висміює слабкість Росії. А от росіяни зараз медійно цей конфлікт з Баку, чи використовують вони це як спосіб відволікти від своїх внутрішніх проблем увагу глядачів, ну і від поразок в Україні?
Чесно кажучи, стосовно їхніх реакцій, поки що єдиної лінії ми не бачимо. Тобто поки що не вироблена єдина така, знаєте, інформаційна лінія Кремля, яка тягнеться від адміністрації Путіна до останнього воєнкора, будемо так говорити, який присутній в медійному просторі. Тобто, як нам здається, зараз ще виробляється комунікаційна стратегія, оскільки для Росії це дещо несподівано, в тому числі вони намагалися весь цей час міжетнічні конфлікти всередині Росії медійно гасити. Відповідно, це практично зникало з повістки, оскільки це стала така тема напруги, вони намагалися медійно її приховати. І оця історія з Азербайджаном, вона так само трошечки вибивається від того концепту, який у них був. Тому, я думаю, в найближчі дні ми побачимо якусь найближчу, можливо, добу, якусь єдину лінію і будемо розуміти стратегію російську, тому що у них все від комунікації, де і дипломатична стратегія в тому числі, вона вибудовується.
Пане Андрію, буквально хвилинка лишається. Так, офіційної реакції від Кремля ще немає, але медійники російські, там вже і блогери закликають захопити недружню країну, власне, і вплинути, повернути вплив, точніше, свій на Азербайджан, цю республіку. Але в мене питання, якщо от ви зазначили, що у росіян немає сили спроможностей захопити ані наші нові території досить активно, ані впливати територіально, значить, на сусідів своїх, там, на інші країни. До чого тоді оці всі заклики там або реакції європейців, що росіяни вже готові там незабаром рушити умовно на Польщу або на північ Європи? Наскільки... Просто я пам'ятаю, що перед широкомасштабним вторгненням все, що говорилося в Кремлі і Путіним безпосередньо, відбулося все навпаки. Вони не збиралися нападати на Україну, а потім напали. Те саме відбувається і тепер. Нібито вони нічого не збираються робити, але вони до чогось готуються.
Дивіться, весь режим Путіна, він тримається на фінансуванні військово-промислового комплексу і війни. Вони збираються напасти на країни Балтії через 4-6 років, але не своїми виключно силами. Ключова їхня надія – затягнути КНДР у сухопутну війну проти НАТО. Велика кількість піхоти є у Кім Чен Ина. Деякі російські інструктори їх навчають, відповідно веденню сучасної війни з використанням БПЛА, зокрема. І вони дуже сподіваються, що від 250 тисяч для початку КНДРівських військових будуть розміщені на території Росії поблизу кордонів з НАТО, з країнами Балтії, зокрема і на базах, які будуються біля Фінляндії. І відповідно за 4-6 років, якщо це станеться, якщо технологічно Китай буде далі допомагати з технологіями штучного інтелекту для БПЛА, якщо Кім Чен Ин надасть піхоту, і якщо Росія проведе мобілізацію в майбутньому, вони будуть готові через 4-6 років воювати з НАТО, це факт. Але самостійно Росія, звісно, ніколи не буде на це готова. Немає ні людей, ні ресурсів. Виключно союзники їхні і виключно КНДР.
Ну, будемо сподіватися, що ці чимало якщо, які ви перелічили, станом на тепер вони їм не судилося справдитися. Дякуємо вам за долучення до ефіру. Андрій Коваленко, керівник Центру протидії дезінформації, був гостем у цій порі.